Так, всім доброго дня. Купили отакий басейн на 5 кубів води. Розмір 3, 3 на 2. Засипали сюди морської солі 5 кг. Але купатися холодно ще. Так що придумали ось такий сонячний колектор на 100 метрів чорної труби ось такої. Змотали її в круг і підключили до насоса циркуляційного на опалення. Включили на першу швидкість. Ось такий насос і качає. Оце зборка вже була така. Ми нічого тут не руйнували, просто під'єднали даний шланг. От, водичка виходить тепла. Ну, десь зараз плюс-мінус до 30 градусів є. І на насосик стандартний, який йшов з басейном. Ну, даний колектор каже, якщо сонце світить, то вода такої виходить, можна сказати, що кип'яток. На першій швидкості. На третій швидкості не потрібно, бо сильно скоро ганяє воду, тиск є води і не встигає в батареї, не в батареї, а в даній трубі гріти. Хіба ставити якийсь ще таймер часу на включання, на виключання. Ось така саморобка. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки, запитання ставте. Що знаю, то відповім. Басейн, ну, чистий, поки що не каламутний. Треба ще купити ще таблетки для нього і хіматури трошки. Все, всім дякую за увагу.